Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Хочу подивитися таке питання. Головна подія серпня для Великобританії. Кажуть, читала в новинах, да, що там щось ядерку розмістили чи перевезли. От, давайте подивимося взагалі, що скажуть карти, покажуть. Головна, так, дві тисячі двадцять п'ятий рік, серпень місяць, головна подія у Великобританії. Великобританії. Подія місяця. Ну, є присутній там певний конфлікт. І е, намагаються е, це владнати по правосуддю. Тобто е, путем підписання, укладання договорів, е, підписання е, документів, е, намагання знайти е, якийсь баланс в прийнятті рішень. І вони, вони із-за цього дуже сильно емоціонують. В них ось переливається туз кубків, переливається з їхньої чаші, да, чаша емоцій. Тобто правосуддя емоційне. Заключення договір, договорів, підписання документів, воно дуже сильно хвилює і е, ну от, вимагає, чи як, уводить до самотності, уводить до того, що треба якось замкнутися і обдумати все добре, зважити, щоб приймати мудрі рішення стосовно своїх, таке слово, зараз скажу, похотей, <laughs> похоті, своїх таких матеріальних бажань. Відлюдник, диявол і паж мечів. Карти, звісно. Вони, вони обдумують всі свої рішення. Вони, ну, от, не поспішають. Вони керуються своїм досвідом. Але при тому є і багато маніпуляцій. При тому є збір, вони збирають інформацію, вони залучають молодих людей для збору інформації. От. Тому що, <clears throat> ну от на дні колоди карта війни. І якщо відлюдник це взяти як окуповані території або якісь от околиці, то получається, получається, в них є своє певне бажання по правосуддю, ну от, отримати своє. І виходить, що як от не крути, а все одно от карти переводять, переводять на е, оцей конфлікт, на оцю війну. І причому це е, карта такої, таких підступних дій, е, тобто е, будь-яким методом, але свого, свого досягти. От. Але вони не просто, не просто тут досягти, а тут е, саме м, По, ну, по правосуду, під, ну, документи, через закон, на, законода... на законодавчому рівні, от, не просто на словах. Але жага, жага отримати, отримати свої бажання, от, в них дуже така є. От, і вони навіть тут можуть пропонувати, що а от давайте нам стільки-то, а вам стільки-то, або ми вам це, а ви нам те. Тобто така йде от як даш на даш. От, і, ну, я ж вже от кажу, да, що тут і маніпуляції, і підступні дії різні. От, здається, да, головна подія в Великобританії. Тут може таке бути, може таке бути, що якась частина людей буде сидіти без світла. От, і це буде певна така маніпуляція. Це маніпуляція для того, щоб людей, ну, от, притримати в якихось рамках, потрима, такою, тримати в такою, в такій жертовності, от, і щоб ситуація була така трішки напружена і трішки е, загрозлива. І це, виходить, от, е, ну, як такий от е, вирок вони виносять е, для того, щоб люди перехвилювалися і, можливо, пішли от на співпрацю. Ну, якось отак. Якось отак. Тому що в них є свої е, матеріальні такі бажання, які вони приховують. От.
Але хочуть, щоб їх кубок був повний. А це може, до речі, бути територією біля води. Це може бути щось пов'язано із водою, там, де вода. Там, де вода, і вони вже можуть бути от окуповані. І от прихватизувати. Дуже хочеться. Ну, будуть по-хитрому, по-хитрому тут будуть якось викручуватися. Ну, так, такий розклад в мене получився. Дякую за увагу.